Сьогодні у нас 7 число місяця липня 2023 року, парксайт. Так що ми бачимо? Ми бачимо повністю стіни другого поверху, подекуди А. І перекриття. Перекриття тільки добирають. Це у нас перша секція, а це ж куточок, це вже друга. Так, покажу вам збоку другу секцію, бо її добре зараз видно вже з кільцевої дороги. Бачите? Вон там знімають вже опалубку, розопалублюють. Е, так, треба нам користуватись автокраном. Ми вже це врахували на наступних секціях. Е, і, по-моєму, ми вже будемо ставити по три крани на один будинок. Давайте пройду далі. Ще є новини. Ми перейшли на секцію 4 на стіни першого поверху. Поки що стін нема на третьому. Але те, що нам обіцяють, на кінець серпня тут будуть стояти стіни четвертого поверху. Тобто з цієї сторони вже можна буде зрозуміти висоту, можна буде зайти в кінці серпня всередину і подивитись, як буде виглядати двір, вже коли всюди є стіни. Ну, мається на увазі, хоча би першого поверху, тому що. Я так розумію. Третя секція буде робитись останнє по технології. Зараз вам покажу те, що зараз там роблять. І перейду до другого будинку. Як це виглядає? Так, тут сильно все змінилося за тиждень. Дивіться, вже є залиті монолітні частини четвертої ї секції. Дуже важливий момент зробили арку в'їзду, бо там є моменти з переопиранням, з усім іншим. Доробили арку в'їзду, бачите, вже набрали багато арматури по вертикалу і... І от бачимо, як це зараз виглядає. Трошечки зайду все ж таки в двір, правда, тут у нас тут калабані, бо Львів трошки підзалило. Ага, тут важко пройти буде. Треба буде йти десь сюдою. Ага, є. Так. Тут у нас іде комерція, вона йде нижче. І виходить, що в неї стеля буде вище, а тут іде житло. Різні рівні. За рахунок цього ми якраз вирівнюємось по вирівнюємось по рельєфу. Вже підшліфу, підшліфовують бетон, його готують потрошечку для того, щоб здати. Вон, там видно Він вже рівніший, красивіший. Його потім будуть десь прямо одразу шпаклювати, подекуди треба буде підштукатурювати. От, дивіться, як це зараз виглядає. Вже вимальовується. Не вистачає, правда, тільки третьої секції, от як тільки вона з'явиться, все буде набагато цікавіше виглядати. Так, переходжу до другого будинку. Так. Що у нас, які зміни по другому будинку? Злапали наші хлопці день, коли можна було дорити котлован. І дорили його, правда, зараз там знову ті великі колобання, Ну нічого, це ми швиденько поправимо, як тільки буде пара днів, коли буде без дощів, все це засипеться е щебнем е І будуть теж потрошечку набирати, набирати фундамент. Ми бачимо, що минулого разу ми приїжджали, тут стояли тільки дерев'яні конструкції опалубки. Зараз ми бачимо, що вже залито, дерев'яні конструкції зняли. Їх будуть переносити вже на іншу частину. Це у нас секція 2 другого будинку. І потім вона повертає до секції 1. Того ж самого другого будинку. Ну, Мабуть, навколо сенсу немає проходити. От ви можете подивитися, я зараз ще трішечки прийду до третьої. Дивіться, тут у нас буде стояти три крани. Один вже поставили, єдиний, поки він не працює, там треба його підключити, зробити пусконаладку І це трохи займає час. Я думаю, що це вже буде на наступному тижні. Я думаю, що вже ні сьогодні, ні завтра ніхто цим займатися не буде. У нас все ж таки трауру у Львові і зараз працюють тільки ті, хто працюють на місцеві, мається на увазі, хто працює, там приїхав на два тижні і він повинен зробити свою роботу. Так, дивіться, дорили все, цю частину котловану. Там ми підкачуємо воду. Чекаємо, поки е, туди буде можливість заїхати е, спеціальній техніці, щоб вона е, розрівняла вже щебінь тут по місцю. Отакі От роботи відбуваються по другому будинку. Зараз зробляється детальний проєкт по третьому будинку і по четвертому. І я думаю, що найближчим часом я вам скажу про дату, коли ми зможемо продавати. І продати, коли ми зможемо будувати 3-4. Чому ми поспішаємо почати 3-4, я думаю, ви вже бачите. Якщо у нас таке літо дощове, всі, всі пам'ятають, які у нас е, осінні дощі, тому хочемо пошвидше вирити хоча б котловани, зробити мінімально в цьому році такі роботи по Влаштуванню фундаментної стрічки, або, можливо, десь буде фундаментна плита, я точно не можу вам зараз сказати, тому що над цим зараз ще працюють інженери. Отакі от новини. Отакі от новини. Чекайте наступних. Я думаю, що наступного тижня, як тільки ми е десь зможемо схопити пару сонячних днів, щоб, щоб все підсохло. Я зроблю. Ще новий огляд, буде більше зроблено по секції 4. Можливо, приступлять до третьої, хоча не впевнений, бо тут... не впевнений, скорше за все ні. Але ми зможемо піднятися вже на третій поверх і подивитися, який у нас вигляд з третього поверху на сьогоднішній день. Я думаю, багатьом, хто купив третій поверх, а це були перші клієнти, бо третій поверх рахується найкращим в багатьох. Вони купили третій і зараз чекають, як же ж воно виглядає. Все. Всім па-па, це був Сидорський Максим. До побачення!